Вони прогресують в кращу сторону. З 22-го року, з червня місяця, почалася ця програма, і вона все більше і більше змінюється саме в позитивну сторону. Саме в чому? Наприклад, до нещодавно не було можливо, щоб молодь отримувала окремо. Тепер ми маємо можливість від 18 до 25 років окремо грант для того, щоб створити ФОП. Тобто 150 тисяч гривень. Тож вони створюють ФОП і здійснюють якусь свою діяльність безпосередньо, сплачуючи податки. На протязі 3 років вони повертають ці кошти, сплачуючи податки. Так само для осіб, які перевищили, скажімо, цей вік, вже старше 25 років, то вони можуть отримувати 75 тисяч гривень саме теж для створення фізичної особи підприємця, створення власної якоїсь справи. Тут треба ремарку таку, що це без залучення або без створення нового робочого місця. В загальному безпосередньо програма створювалася саме для того, щоб були нові робочі місця, і ми маємо 150 тисяч гривень – це одне робоче місце обов'язкового створення, а 250 тисяч гривень – це два робочі місця, які безпосередньо мають бути створені. Для учасників бойових дій і для членів їх сімей ми маємо окрему ланку програм по грантовій програмі. Там уже в залежності також є певні привілегії, зрозуміло чому, то маємо від 250 тисяч гривень і до мільйону. Тобто певні отримання. Тобто 250 тисяч гривень – це одне робоче місце створення, 500 тисяч гривень – це два робочі місця, а вже мільйон – це маємо 4 робочі місця створення. Тобто в загальному програма для того створюється, щоб безпосередньо створювалася власна справа, функціонувала, держава дає інструменти, які можна використати. Учасників бойових дій у нас не так багато. На даний момент у нас біля 10 грантоотримувачів саме серед учасників бойових дій та членів їх сімей. Слід сказати, що саме учасники бойових дій – це троє по даний момент, і з них 7 – це саме дружини учасників бойових дій. Там трошки є різниця, тому що для учасників бойових дій безпосередньо можна до мільйона отримати коштів, а для членів їх сімей до 500 тисяч. Окрім грантових програм, ще можна використати компенсаційні програми, які ми надаємо за працевлаштування осіб на роботу. Тобто офіційне працевлаштування, можна сказати, що законодавець на сьогоднішній день всі категорії людей, тобто внутрішньо переміщені осіб, учасники бойових дій, передпенсійники, молодь, соціально захищені верстви населення, це все враховано. Тобто, або просто за створення нового робочого місця ми даємо певні компенсації. Тобто роботодавець фактично отримує, ну, можна сказати, по-новому певний кешбек, і за те, що він працевлаштовує людей. Ми стимулюємо їх, заохочуємо їх, щоб вони створювали саме білу, тобто ніяке чорне працевлаштування, ви розумієте, що десь є проблема безпосередньо в Україні, те, що люди працюють неофіційно. Ми це заохочуємо роботодавців, щоб саме були вони в білу працевлаштовані, офіційно працевлаштували, сплачували податки, держава була незалежною, мала відповідно і сплату податків, була економічною вільною, як кажуть.